Друзі, всім привіт! Сьогодні достатньо оптимістична новина. Це те, що певним категоріям чоловіків, які можуть бути мобілізовані, нададуть можливість виїжджати за межі України з першого вересня цього року. Про це я якраз вам сьогодні і розповім. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати цікаві та корисні новини для вас. І обов'язково додивіться до кінця це відео. Друзі, дуже багато представників влади вищого рангу зазначають про те, що з першого вересня цього року Кабінет міністрів України дозволить виїжджати представникам бізнесу за кордон на строк до семи днів. Які умови для виїзду за кордон? До речі, така процедура буде називатись євідрядження. Які ж умови для представників бізнесу для того, щоб відправити свого працівника за кордон? Перше, такий бізнес, тобто юридична особа або фізична особа-підприємець, мають сплачувати білу заробітну плату, яка становить в середньому на підприємство не менше двадцяти тисяч гривень на місяць. Тобто конверти або сіра заробітна плата, вони не беруться в розрахунок при дотриманні таких умов. Друга умова – це те, що бізнес, юридична особа або фізична особа-підприємець, мають сплачувати повністю всі податки та збори, тобто не мати заборгованостей перед бюджетом, і подавати вчасно та в повному обсязі всю звітну документацію контролюючим органам. Третє – це те, що виїжджати за межі України у відрядження мають працівники бізнесу у кількості не більше десяти відсотків від загальної кількості працюючих, але не більше десяти осіб на одне підприємство. Тобто більше десяти осіб, які працюють на юридичну особу або фізичну особу підприємця, виїхати за кордон не зможуть, лише десять осіб. І знову ж таки, так, таке відрядження за межі України, воно може бути строком лише до семи днів. І як його оформити? З першого вересня дві тисячі двадцять другого року на порталі Дія з'явиться новий розділ, який буде називатись «євідрядження», і там, як зазначають представники нашої влади, у декілька кліків бізнес зможе оформити такий дозвіл для свого працівника для виїзду за кордон. І обов'язково треба зазначити, що такий дозвіл оформляється за сім днів до виїзду працівника за кордон. І основною умовою для виїзду за кордон працівника є внесення наймодавцем, тобто юридичною особою або фізичною особою-підприємцем, застави до Ощадбанку у розмірі двісті тисяч гривень на одну особу, яка виїжджає за межі України. І коли ця особа повертається, ці гроші також автоматично повертаються на рахунок того, хто вносив заставу. Якщо особа не повертається у визначений строк, то така сума надсилається до державного бюджету. І, друзі, яка моя думка з цього приводу? Звичайно ж, є дві сторони однієї медалі – це песимістична сторона і оптимістична сторона. Почну з песимістичної, це те, що дуже багато зараз людей почне кричати, що введення таких дозволів на виїзд є зрадою, тому що у більшості людей немає умов отримувати заробітну плату у розмірі двадцять тисяч гривень, сплатити заставу у розмірі двісті тисяч гривень. Ну і, звичайно ж, ті люди, які хочуть виїхати за кордон, вони в більшості хочуть залишитись там для того, щоб заробляти гроші. Це моряки, це айтішники, це люди, які просто заробляють гроші на якихось сезонних роботах і які, в принципі, створюють одне з основних джерел наповнення нашої фінансової системи валютними цінностями. Тому що дуже велика кількість валюти надходить саме від тих людей, які заробляють за кордоном. Так, дійсно, для них поки що ці дозволи працювати не будуть. І, звичайно, це є мінусом взагалі для нашої фінансової системи, для спокою людей. І взагалі, ну, це позбавляє людей можливості поки що заробляти в тих кількостях і в тих об'ємах, які потрібні їм для того, щоб нормально жити. Але є оптимістична сторона цього процесу, це те, що ще тиждень тому взагалі не йшлося мови про будь-які пом'якшення щодо виїзду за кордон чоловікам, які можуть бути мобілізовані. Тому що ще тиждень тому президент України Володимир Зеленський казав, що ніяких пом'якшень не буде, допоки не буде скасовано воєнний стан і поки не закінчиться війна нашою перемогою. І так само ці слова повторювали ще раніше і представники Ради національної безпеки та оборони України, які казали, що чоловіки не можуть виїжджати за кордон і ховатись за спідницями у своїх жінок. Тому ми бачимо тут якісь оптимістичні такі риси, які в подальшому можуть призвести до того, що ще більше будуть даватись пом'якшення іншим чоловікам для виїзду за кордон. Можливо, наступним кроком якраз буде крок надання можливості людям, які мають контракти за кордоном, тобто морякам або представникам ай ті-сфери або тим людям, які заробляють на сезонних роботах, якщо вони заробляють гроші в білу і сплачують податки. І будемо сподіватися, що якраз такі процеси і крок за кроком вони і призведуть до того, що більшості людей, які захочуть не просто відпочивати або переїхати жити за кордон, а саме заробляти гроші за кордоном і направляти потім валютні цінності сюди до України і вкладати їх в розвиток України і в підняття України і фінансового стану України з колін, тому що, самі розуміємо, зараз фінансовий стан достатньо поганий України. Добре, що ми тримаємось, але, звичайно ж, що є дуже великі втрати і треба це якось компенсовувати. І якраз, якщо нададуть можливість людям заробляти і вести в нашу державу гроші, то я думаю, що це буде однією з таких великих перемог нашого уряду, нашої влади. І ця перемога буде присвячена якраз тим людям, які хочуть виїхати за кордон. Тому, друзі, давайте не будемо кричати зрада, будемо сподіватися, що у кулуарах нашої влади розробляються ще більше пом'якшуючі закони і постанови Кабінету міністрів щодо виїзду за кордон наших чоловіків, які можуть бути мобілізовані. І будемо сподіватися, що вже не за горами і наша перемога у цій війні, і тоді вже взагалі будуть зняті будь-які обмеження, і наша держава буде рости і здобувати перемоги вже не тільки на військовому полі, а й на фінансовому полі. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи введення таких дозволів на виїзд за кордон не всім чоловікам, а деяким категоріям є зрадою, чи це навпаки крок для того, щоб і в подальшому пом'якшувати обмеження на виїзд. Подивіться обов'язково відео на схожу тематику, лінки ви зараз побачите в себе на екрані. І до побачення, до нових зустрічей!